Всім доброї ночі. Ну що, ми опять по вулиці Яменка, будемо так і знімати. Що зробиш, поки є час. Днем ремонтуємо комбайна. Вечором ми вже 12 година закінчили кропити. Малий вон ззаді на машині їде. А я на мазюки, короче, добираємося до господарства. Що у нас там сьогодні? Сьогодні 12 спутників, пацани. 12 чітких спутників моя навігація, короче, зловила. Значить, що? Або вони вже типу запустили ще якийсь спутник, або, короче, сьогодні буде весела нічка. Не знаю, їду, не дивився на тривоги, але в кінці вже я з 12 сразу впав на 9 і почав глючити. Мабуть, вже є тривога, бо бачу на одному об'єкті, де ставки. Короче, пташечки взлітають. Нічого. Їдемо додому, зараз швидко в ванну, сполоснемося, будемо старатись заснути, тому що треба виспатись. Чорт з тими мопедами, блядь, но треба поспати. Так що такі от справи. Може, коли цю вулицю підсиплять. Та що вже підсипати, воно вже жнива починаються. Коротше, вже якось переживемо. Так що такі діла. Їдемо додому зараз потихеньку. МАЗа поставимо <coughs> в Амароки і, коротше, на город. Такі діла, може, ще й останусь на хазяйстві ночувати. Подивимось. Так що такі справи, що у нас там? <clears throat> Завтра приходять <coughs> салінблоки. Скручуємо по ходу, ставимо салінблоки, не зажимаємо їх, легенько прокрутимо ключом, виставимо салінблочки і тоді прожмемо їх гарно і красиво, щоб у нас все грало. І прокрутимо. Поставимо подшипника барабана, прокрутимо. Я думаю, до того часу Саша вже сьогодні почав сегменти міняти з пальцями.
Короче, що то придумаю. Може, і комбайном. Щоб трактора не гнати, комбайном заїду, витягну жатку. Там можна заїхати, є де розвернутися. Щоб не гнати трактора з поля, тому що рискнув я, кажу, може, я й не правий, може, я потім буду собі губи кусати. Але рискнув я все-таки забрати цю лободу, коли соя цвіте і наливає боби. Бо щось потім десикацію проводити, мені говорять, а потім ти в тому комбайні сидиш, і то так пилюка від тої сої летить. А ще, короче, ну ви поняли, десикант — це ж той самий раундап, не встигне вивітритись і нюхай його потім сутками в комбайні. Так що такі справи. Так, вулицю Яменка майже проїхали. Кидаємо накатиком. Проїжджаємо місцину одну. Ну, короче, сьогодні нічого получилось. Без поломочок. Оприскувач пахав так, ё-моё. Надо на підживу давати вже, мабуть, зменшити норму води. Дощиками нас тут радує. Надо поставити літрів 100, щоб один оприскувач закривав 30 гектарів. Короче, за 2 дня покропити всі поля та й те, не морочити собі голову, докропити, підживити. Так що так, якби й траса, виїжджаємо. А, мать, на цьому МАЗі розбита така коробка, ну хто знає, що таке в МАЗі коробка, бля, ця куліса. Це хрен впихнеш передачу. З поворота вийшов на п'ятій, бля, на четвертій, верніше. От така була б ця дорога. Вже б давно вдома був би, бля. І можна і оприскувачем додому було б їздити, блядь, була б така дорога. Ну так, що є, то є. Війна йде, не треба бідкатися. Так що такі справи. Лайки всім там цей, хто не спить, спокійної ночі, якщо хто сьогодні дивиться, а хто зранку буде дивитись, то всім приємного дня наступного. Все буде хорошо. Всім пока.